Таньки хочу.
А ну скажи то на камеру.
Красота неземна ти моя. Ти, ти сьогодні на роботі, та я з братом, тут робимо тобі контакт.
Дзим, брати. Мирох, ти, блін, як ти до такого життя докотився, скажи.
Ти все, бля.
Розмір цицьків Таньки.
Четверка. Вот там, да. Блядь, малий, ну нервуй мене, бо я зараз все рознесу, блядь. Рознесу нахуй. Ти що ти мені, блядь, тут по цицьки, блядь?
А соски які?
Ой, я не знаю, Олег, то. Не добрався, Олег.
Як до цицьки добрався до сосків, ні? Миросик. Му. Му.
Ой.
Пизда поперек чи поздовж?
Не знаю.
Що, не, не лизав?
Ну, блядь, Олег, ну такі речі я сказав.
Та я, бля.
Ти мусиш коло мами тут лежати, блядь, хоч дохнути, я у тебе не доторкнуся, блядь, мала.
А що у вас, блядь, секс на відстані був, чи що?
Ні, я просто дуже сильно поважаю.
А що ти качана не запарив, бля? В тому купе її не відвалив?
А варіантів було пиздець, Олег.
А що, а скучаєш за нею? Скучаєш?
Ти розумієш, Олег, там більше красоти, чим є.
А соски в неї поросячі були?
Я там не дивився, Олег, ну не потрібно того.
Як ні? Ти не дьоргав за ті соски поросячі?
Не дьоргав.
Я... Ти що, ти молився над нею ще?
Вона ходила на роботі в футболці, в лівчику, бляха, що я там мав, бляха. На що мені срань всяку, бляха, знає, якісь починати, бляха.
Та здер той лівчик і...
Як Трамп, як Трамп з Зеленським переговорить, що ж дай ті соски, блядь, по...
і... Та нащо ти, блядь, Трамп з Зеленським? Ти, блядь, як Трамп, як Зеленський з Путіном, здер лівчика і дьоргаєш за соски. Ну. І що ти, Миросик, не?
А той підар все наробив, блядь, майстер, блядь, і сам, сука, блядь, в Італію виїхав. І ще й, блядь, тих двох пацанів вигнав, нахуй. Нах вже курити пізда, на виході.
А в кого більші цицьки, в Гальки чи в Таньки?
Так.
А соски?
Та я їбу, я що їх там, блядь. Згадай мені про Гальку, блядь. Нахуй ти, блядь, всяку чепушню, блядь. Чепушня, блядь.
А Семенчик великий Таньки? Сікільок.
Не, Олег, я нічого не знаю.
Я що ти, блядь, не зализував того сікілька, бля?
Ні.
Спали через купе, спали, блядь.
Що ти і в дупу не валив?
Навіть в одному купе спали, бля, я її не рухав.
І в дупу не валив.
Вона мене попросила, зніми мені матрас, розстели мені. Я розстелив і кажу, кохана, лягай.
І ти все?
А що я мав робити? Нахуя мені прокуратура зараз всякі речі, блядь.
Ну то як кохана, то яка прокуратура? У вас любов? Що ти, блядь?
Ай, блядь, Олег. Як то вона казала, працівник, вставай, чи як то? Де телефон є? Ти не охуїв, блядь?
Зараз будеш мати кохану.
У тебе є.
А, блядь, а я думав, ти її, блядь, завалив, блядь, запарив качана, нахуй.
Таке, Олег.
Як ні, нахуй?
Я її шанував, блядь, як ще ліпше, ніж Гальку.
Ну і що, і тепер другий їбуть як дурну, нахуй, блядь, і що з того, що ти шанував?
А що другий чоловік має?
Ну ти що, чоловік, що, блядь?
А ні, вона розведена.
Ну то що, блядь?
Там ще в'їбаш.
О, блядь, тема, на. Ну де, де, де то є, Миросик, му, а ну, му.
Мо!
А ну, Миросик, де, де, де то є?
Та там, о, ззаді тебе, бля, все лежить.
Де?
То в сумці, бля. Ні, під тим, під тим жовтим, бляха, там під пленкою.
Ну витягуй, Миросик, витягуй, давай. Хочу, блядь, подивитися, ну.
Та курити дай, бля. Чуєш? Тут до вечері там ніхуя. Там, де я знаю, там до вечері ніхуя не останеться.
Всього. О. Пизда, як веселя, нахуй. Ти, блядь, тобі що? Ну давай, давай, ще по одному.
Та там ще, бля, більше не буде. Може, оставимо, блядь, зараз порубаємо трохи. Хай мама приїде, хай мама мене.
Да, блядь. Мама що казала, блядь?
Ігор посидив нивиться.
Мама казала вчитися на кого?
На гінеколога. І гроші в кишені, блядь.
О, блядь.
І тепло. Є тепло в руках і гроші.
Ну давай, що ти, блядь, тут грієш, нахуй? Що ти, блядь, тут, сука?
Та дзигар є, блядь, так чого? Час рікою пливе. Як я Таню зустрів, бля.
Що ти її, блядь, навіть за соски не дергав, нахуй?
Олег, перше не було часу. Перше треба бути якимось солідним, то є бригада, бляха, ти розумієш?
О, блядь.
Ну що прийдеш, скажеш, Таня, давай чи що? О, то ще, то ще на раз, і ще на раз, бля.
Там як батя заліз там, де я тут здибав, блядь, там пізда. Там так накаламутив. Там так накаламутив.
Му. Ми.
Тихо, ну. Нехай робить сідло там, на що ти?
Ми.
Патик ще руба. Блядь, треба типу, блядь, позабирати нахуй ті клійонки.
Миросик, блядь.
Давай, хуярим, блядь.
Мирохна. Ну ти скажи, як ти до такого життя докотився, блядь. Розкажи нам всім, блядь.
То, то не я так, то не я таке, то життя таке.
Всі, блядь, кавалерці, розкажи, яка нас дивиться, блядь, підписникам нашим, блядь, як ти, як ти докотився.
Яка кавалерка, блядь.
Нас, на...
Грав, бігав, тікав, блядь, і так ходив, тікався, блядь.
Як тебе, курва, Т Ц К не загребло, блядь, Мирох, а?
Ой, блядь, що вони мене, блядь, судові вішні перелапали, то їх нахуй. Бери, блядь, бо я хочу випити, блядь. Ти що думаєш, ну ти що, блядь? Нема танків, ми то, блядь, вже би забулися. Буде тобі кохана, буде тобі коханий, блядь. Що, блядь. Ох, блядь. О.
Коли ж до Гальки, Миросик, на. Мирох, до Гальки.
До кого? Якої гавки?
Ну, до своєї?
До тої чебурашки, блядь, чи що?
Ну.
Олька, спинися, блядь, з тим всім. Олька, треба сховати, брат. Уліки нахуй зразу уничтожаються, блядь. То гальки, блядь. Сука, під сумками, блядь, лахів нема нахуй. О, блядь. Лах на мій куримо його нахуй. Блядь, ти блядь, я встаю в першій годині курити ночі, блядь. Живіт спалиш. Що за буряк на плиці стоїть, Олег? У мене готовий. Міша, що це за буряк стоїть на баняку?
Та ти не з'їжджай з базару, ти розказуй, блядь, як танці пизду лежав, нахуй.
Тут блядь.
Барубик там, блядь, здоровий, ні? Семенчик, Семен здоровий, блядь.
Там лежати, Олег, блядь. Вона не раз в моїх руках таяла, блядь.
А раком пиздячив.
Ай там.
Та що ти, блядь, не валив із раком, Таньку? Та та ладно, блядь, та що ти на.
Вагон, блядь. Олег, що можна бути, блядь, ну ти собі уяви, блядь. От купе, бляха. Дякую.
От двері купе, от його шифер малий, блядь. Відсунув, прийшов до неї, ну і що, блядь. Треба мати якусь, блядь, повагу до дівчинки, блядь.
Ясно, Мирончик. На. Му, а ну на, на концовку. Му, мек, мек, мек.
Та ні, я тебе кохаю, все.
Мек.
Мек! Ох, зараз би сюди тебе, блядь.